Вітаю, друзі! Це канал Second E і я Людмила. Як бачите, я вже в секонд-хенді на вагу. Минулого разу хтось копошився в моїх речах, тому я набрала повну торбу взуття і весь цей час носила з собою, можете представити. А тепер я покажу вам, що ж цікавого я знайшла. Перше, це ось такі лофери, бренд Mango. Ну, вони в поношеному стані, але стан добрий. Не знайшла я помітки, що, що це натуральний замш, але впевнена, тому що в Mango в основному якісна, якісне взуття. По крайній мірі, мені попадалося. Забула сказати, що сьогодні вівторок, і так як магазин не працював в неділю, тому сьогодні не останній день, а передостанній день. Вага складає сто дві гривні за кілограм, тому і речей багато дуже. Ось іще тамаріс, босоніжки, шкіряні. Теж вони в ношеному стані, але стан ще хороший. Шкода, що розмір великий. Я сьогодні дуже багато набрала речей, тому прийшлося трішки переполовинити. Ну, так буває. Мені здалося, що ці босоніжки не дуже сучасні. Ще ось такі лофери жіночі. Бренд мені невідомий, а я так підозрюю, що це німецька марка. Вони шкіряні, там є позначка, шкіряні і ззовні, і знутрі. Я їх придбала, зараз я їх помірюю собі на ножці. Видно якість, хоча вони і ношені. Он видно позначка, що вони шкіряні. Тепер я їх приміряю і покажу вам. Ну, мені подобається. А вам як? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Перепрошую за зайві звуки, тому що мої сусіди затіяли ремонт. А ще було моє здивування, це чоловічі кросівки. Вони приблизно сорокового — сорок першого розміру. Ось якраз ось ці кросівки минулого разу у мене хтось стирив. Дуже дивно, чому їх не придбали. Тому що вони брудні, так, але вони в хорошому стані, їх добре почистити і можна ще носити. Шкода, що вони маленькі розміром для мого сина. Але поряд, що лежать сині, це Zara. Тут теж натуральна замша і тканина. Оці кросівки дуже добре підійшли для мого сина, тому я їх залишу для нього. А попередні кросівки, що я вам показала, вони будуть в моєму магазинчику, тому заглядайте. Людей, як завжди, дуже багато в магазині, тому я присіла і так скромненько, так сказати, знайшла собі місце.
Ось ще такий пасок. Він зовсім новий. E D C марка. Поправте мене, будь ласка, я знаю, що я неправильно вимовляю. Ну, це моя така фішечка. Із суконь, от спочатку мені сподобалась ця сукня дуже. Не знаю чому. Можливо, із-за кольора, можливо, із-за фасону. Ну, потім я почала її ближче роздивлятися. Ну, щось не то. І рукав на півчетверть. Ну, я хотіла її придбати для себе, не на продаж. Хоча склад тут віскоза. Ну, New Collection це, це ніякий не бренд. От я показую бірочку. Італія. Хоча по візерунку... А, і ще, що хотіла сказати, що не дуже гарно пошите. А ось це, я думала, що це сукня. Подоб... Сподобалась мені тканина, покажу ближче. Спочатку думала, що це такі блискавки, але це, бачите, така тканина. Думала, що це сукня, мій розмір, але це така накидка. Можливо, на пляж, або, там, не знаю, шорти, штани, футболочка і зверху така накидка. Ну, я її залишила. Можливо, якби тканина була більш цупкіша, тоді б я її придбала. А ще і довжина, як кажуть, і не міні, і не міді. Із штанів знайшла ось такі чоловічі джинси. Не впевнена, що це прям чоловічі. Котон, на перший погляд, такий, як треба. Темно, темно-синій, однотонний колір. Я так підозрюю, що це вінтажні штани, але поки я трогала руками, таке відчуття, що повністю всі штани в ковтунцях. Я таке перше зустрічаю. Можливо, це щось із тканиною не так, можливо, тому що вони вінтажні. Ну, я вам показала ближче і я їх залишу. Купувати не буду. А ось ця сукенка мене здивувала. Чому? Тому що це шовк. Хоча вона коротка, мі- міні називається, так? Це ж не міді, вище коліна. Бренд мені невідомий, але по фасону видно, що трішки фасон застарілий, хоча паєтки тепер носять.
Але те, що ще застібка молнія збоку на талії, ну, це старуватий фасон. Можливо, я помиляюсь, але я завжди відталкуюся від своїх уподобань. Впевнена, що є хтось іще з такими вподобаннями, як, як і мої. Взагалі-то візерунок такий цікавий. І дуже, дуже рада, що я знайшла, хоча і не придбала. А під, підкладка в сукні з поліестру. Ну, як кажуть, на чомусь та й економлять. Цікавий такий візеруночок. Ну, сподіваюсь, власниця цієї сукні знайдеться. І ще одна сукня, чорна в рубчик. Завжди забуваю, як називаються такі прямі сукні. Навіть ши, шия закрита. Намагаюсь вам показати краще, але і камера моя підводить мене, а ще й освітлення погане. Але сукня в дуже гарному стані. Шкодую, що її не придбала. Ну, значить, як то кажуть, не моє, це не моє. Але цікаво. Якби, ем, хотіла сказати, якби в мене була друга фігура, я б собі придбала б таку сукню і носила б е, зверху з жакетом, наприклад. Ну, показую вам бірочку зі складом. Не дивіться на мої пальці, тому що завжди забуваю придбати для себе рукавички. Дуже часто зустрічаю жінок, які одягають рукавички на руки і правильно роблять, тому що руки дуже брудні. Сподобалась на перший погляд і оця сукенка. Гарний фасон. Вон, бачите, теж застібка збоку, і знайшла я дефект. Шкода, тому що хотіла придбати на продаж, тому що мені такі кольори бліді не підходять. Ну, по крайній мірі, я так вважаю. Але довжина мені подобається і фасон. Ось показую, сто відсотків віскоза. Дуже багато таких суконь. І ще одна сукня, вона темно-синього кольору, ейч енд ем, сорок шостий розмір. Я не наважилася її приміряти, тому що, ну, треба, щоб вона була не в обліпку, а щоб вільно лягала на мене.
Я так подумала, що вона буде на мене малувата. А ще скажу чесно, чому не пішла в примірочну? Тому що не було на кого залишити речі, які я вже відібрала. Не хотілося б мені, щоб мене знову хтось забрав мої речі, які я вже захотіла придбати. А йти два рази до каси, купувати, заносити в камеру схову теж не захотілося, тому що там ніхто не відповідає. Ну, якщо речі пропадуть, ніхто за це відповідати не буде. Вон і сумка моя лежить. Ця сукня теж з віскози, розмір міді. Ну, як ви зрозуміли, я цю сукню не придбала. А ось ця футболка поло, я її придбала, це чоловіча. В гарному стані, L розмір, короткий рукавчик, брендовані гудзички, склад тканина, здається, котон і віскоза. Ця футболочка буде, зараз покажу вам бірку, буде в моєму магазинчику. Ага, от віскоза і в хорошому стані футболка, приємний такий сірий колір. Я дуже рідко купую майки. Це майка алкоголічка. Вона мені дуже сподобалася тим, що тут хороший стан, вона зовсім нова. А ще вона з таким золотистим напиленням, ну таке відчуття. Зараз покажу вам склад. Не дуже зручно однією рукою шукати, тому що тут дуже занадто довга ем, бірка. А ось дивіться, алгодон. А ну хто знає, що це за тканина така. І ці брючки я теж придбала, придбала їх для себе. Вони темно-синього кольору, сто відсотків віскоза. Я їх вже вдома приміряла. Дуже хорошо вони сіли на мою фігуру. Ваніла. Бренд мені такий невідомий. А ось цю спідничку, хто пам'ятає в минулому відео, вона сто відсотків віскози, довга. Дуже дивно, чому її ніхто не придбав. Я була в цьому магазині в день завозу і показувала цю спідничку. Сьогодні вважайте, що це останній день, і її до сих пір ніхто не придбав. Дивно, так? Блузка Body Flirt в клітинку.
Сподобався мені фасончик. Шкода, що вона на мене мала, замала розміром, в гарному стані, це сто відсотків віскоза, широкий рукав. Така вона приталена, з рюшами. Я її придбала для свого магазина. Щас вам покажу бірочку. Теж мені бренд невідомий, треба погуглити. Кому цікаво, я впевнена, ви теж заглядаєте в Google, читаєте бренди. Чи, можливо, це тільки одна я така. Як бачите, дуже багато віскози зустрічається, навіть шовк. А ще я зустріла блузку із шовку з минулого відео, її теж ніхто не придбав. І ось ця блузка з прошви. Шкода, що тут немає бренду, бірки нема, хтось відрізав. Цікавий фасончик такий на літо, на весну, приємний. Не придбала цю блузку тільки тому, що, якщо чесно, злякалася поєднання кольора і квіти. А якщо на продаж, то ну, повинна бути хоча б бірка, тому що іначе вона не буде коштувати нічого. І оця короткий топ-блузка теж із віскози. Показую вам бренд, сороковий розмір. На мене малий. Я і так не, не собиралася йти в примірочну, я вже об'яснила чому. Ну, а ще її розміри не всі для мене підходять. Ну, цей топчик не дуже гарно пошитий, якість така собі. Загалом то сьогодні я дуже задоволена, тому що дуже багато покупок. І я навіть купила дві торби речей. Ось показую вам склад цього топа. Ну, це віскоза, я говорила вже. Що віскоза. І ще навіть придбала худі і толстовку жіночі. Почну із худі. Ось такого приємного персикового кольору. Це Scotch Soda. Дуже класний бренд. У мене вже були цього бренду речі. Худі зовсім нове, ікс ель розміру. Я взагалі здивована, чому до сих пір ніхто не придбав. Невже е, тільки із-за того, що не сезон? Хоча іще ходять в теплих речах. І навіть влітку, ввечері можна одягнути. Показую вам бірочку. Тут, до речі, склад тканини цікавий. Щас дойду, покажу вам. Бачите, навіть із середини видно, що зовсім нове.
Тут по-китайськи чи по-японськи. О, як я не люблю, коли такі здорові, занадто довгі бірки. Ану, зверніть увагу, хто знає органік. Що це? Це перероблена тканина. Ну і ще така ніжно ем, блакитне худі ASOS. ікс ель розмір. Зовсім нове. Шкода, що немає етикетки з магазину. Без слідів носки. Дуже задоволена, тому що це сучасний, впевнена, що з нової колекції. Якщо не з нової, то ну, з недавніх колекцій, так сказати. Все це я придбала. І худі, і цю толстовочку теж придбала. Буде в моєму магазинчику. Силочку залишу під відео, тому кому цікаво, заглядайте. Хоча, признаюся, що я дуже втомилась, тому відео вийде сьогодні, а речі з'являться, можливо, через пару днів. Ну, я буду старатися якнайшвидше. Ось іще таке худі сподобалось на перший погляд. Блакитний колір із сірим. Ну, якщо воно зовсім в новому стані, але чому не придбала, скажу, склад не сподобався. В складі є поліестер, опс, бачите, впало. Ну, однією рукою невдобно. Бренд мені невідомий, бірочка зовсім нова. Хоча трішки воно там забруднене, але ось я показую вам склад. Ну, там є котон і поліестер. Можна було б придбати. Ну, не придбала. Сподобалась ось така жилетка сорок восьмого розміру. Теж мені бренд цей нічого не говорить. Чому я звернула увагу на цю жилетку? Тому що вона повністю сто відсотків з вовни. З кишенями здоровими. Тут гарні такі гудзики. Зараз покажу поближче вам. В хорошому стані, але оця кліточка, мало того, що розмір великий, ще й клітка така, мені здається, буде повнить. Ось показую вам гудзики. Склад показую. Ну, якщо ця жилетка дочекається мене до минулого разу, можливо, я її придбаю для свого магазинчика. Тому що, ну, подобається мені дуже. От я вже відложила речі, які буду купувати. Показую вам, що на вісах, на вагах сто дві гривни, хоча сьогодні вівторок. І завтра в середу вже буде перший день завозу. Показую вам свої чеки, показую торбинки. Дякую, що були зі мною. Зустрінемося в наступному відео. Па-па!